Перша капуста, яка дозріла, це капуста Клементин. Садили її 5 кущиків, наразі 3 кущика дозріло, а 2 ще формує головку. Як видно з відео, капуста має жовто-помаранчеве забарвлення і набрала достатню вагу. 3 кущика повністю дозріли і можемо її зрізати. Також покажемо 2 кущика, які не дозріли. Одна капустина формує головку, вона маленька ще, а інша тільки починає. Зараз зріжемо капусту і подивимось, скільки ж важить кожна головка. Ось така виросла в нас жовто-помаранчева капуста Клементин. Головки достатньо набрали вагу. І хочемо їх зважити, скільки ж важить кожна. Зараз дізнаємось вагу кожної капустини. Перша майже кілограм. Друга кіло 300. І остання, вона трішки аж перестояла, 850 грам. В підсумку можемо сказати, що капуста Клементин показала непоганий результат. Чесно кажучи, ми очікували на гірше, бо, як показували в попередніх відео, розсада була сильно перетримана, перестоявша. А як відомо, що цвітна капуста, коли розсада перетримана, головки взагалі не дає. Тому нас цей результат влаштовує.